Флешмоби, присвячені пісні та навіть фільми. Андрій Кузьменко живе у серці вірних фанів. Не забувають музиканта і друзі. Співачка Руслана створила музичний фільм «Кузьма, ти є суперстар».
Послухайте ще раз уважно його слова. Пропустіть всі його вібрації через себе.
Мама Кузьми Ольга Михайлівна звернулась до фанів за порадою, чи варто продовжити існування групи «Скрябін».
Мені треба з вами порадитися, адже скільки нерозкручених пісень піде просто в небуття, з часом не буде звучати на концертах чи фестивалях. Завдання групи «Скрябін два нуль» – розкрутити те, що несправедливо було забуто просто на дисках і не звучало в ефірах.
Проте музикознавець Юрій Шаріфов сумнівається, що таку потужну творчу фігуру, як Андрій Кузьменко, можна замінити.
Завжди, по суті, він робив, ну, все і був натхненником ідей. А то саме головне. Ну, другого такого знайти не, не вірю.
Після трагічної загибелі Андрія Кузьменка шанувальники його творчості слухають не лише музику, а й розкуповують його книжки. Наприклад, ось таке російськомовне видання у Львові уже розкупили. «Я паштет і армія, я побєда і Берлін». Цих книжок не знайти у жодній львівській книгарні.
Ми продали рештки тиражу, ну, буквально за три дні. Три примірничка в нас лишилося російською мовою переклад. Український переклад, тобто українською мовою ми все продали вже.
Розкупили і диски гурту «Скрябін». Для справжнього меломана це уже раритет до колекції.
Перший день, навіть як тільки ця новина жахлива з'явилася, одразу почали люди заходити, заходити і в той день все, що у нас було, все продалося. От. Ну і є такий з того часу підвищений попит на них. Ну і на музику загалом його також.
За життя Андрієм Кузьменком цікавилась тисяча людей в день. Після трагічної загибелі кількість запитів в інтернеті перевищила півмільйона.
Зараз в середньому йде до трьох тисяч запитів в день. Найпопулярнішими запитами, як і в день смерті, і е, так і зараз є фото, відео з Д Т П. Також цікавляться біографією, родиною і шукають його пісні. Е, цікаво також, що е, на тижні до восьмого березня е, люди активно шукали в Яндексі його пісню «Мам».
Пісні Скрябіна пішли у люди і лунають на вулицях Львова.
Не купити тільки час, всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, і я на ком взагалі забив старі
Ольга Зеліско, Роман Миленький. Головні новини Львова.
розклади.